Виконуємо номер 762 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Накресли кут, градусна міра якого дорівнює. Перше завдання 50 градусів, друге завдання 110 градусів, третє завдання 115 градусів, четверте завдання 132 градуси, п'яте завдання 90 градусів і шосте завдання 75 градусів. Починаємо із кута 50 градусів. Для побудови будемо використовувати прилад транспортир. Позначимо довільну точку О. Проведемо промінь ОБ. Тепер прикладаємо транспортир так, щоб центр транспортира збігався з точкою О, а промінь ОБ пройшов через позначку 0 на шкалі, через початок відліку. Позначаємо точку А проти штриха на шкалі, який відповідає у нас 50 градусів. По шкалі 50 градусів. Позначили точку А і проводимо промінь ОА. Ми накреслили кут АОБ, градусна міра якого 50 градусів. Переходимо до другого завдання 110 градусів. Позначаємо довільну точку О, проводимо, нехай тепер буде промінь ОС, провели промінь ОС, прикладаємо транспортир так, щоб точка О співпала з центром транспортира, а промінь ОС пройшов через позначку 0 на шкалі. І на цій же шкалі 110 градусів ставимо точку. Це буде наша точка Д. Проводимо промінь ОД.
Ми побудували кут ДОЦ, градусна міра якого 110 градусів. Переходимо до виконання третього завдання. Третє завдання 115 градусів. Позначили точку О, проведемо промінь тепер ОФ, прикладаємо транспортир так, щоб центр транспортира співпав з точкою О, а промінь ОФ пройшов через початок відліку через 0. І на шкалі дивимось 115 градусів, 110, 115. З'єднуємо дану точку з нашою точкою О і підпишемо. У нас буде кут ЕОФ, який дорівнює 115 градусів. Завдання четверте, 132 градуси. Позначаємо точку О, проводимо промінь ОД, прикладаємо транспортир так, щоб центр транспортира співпав із точкою О, а промінь ОД пройшов через початок відліку, через позначку 0. І по цій шкалі 132 градуси. 132, 132. Поставили точку, з'єднуємо її з точкою О. І називаємо промінь ОК. Ми побудували кут КОД, градусна міра якого 132 градуси. Переходимо до виконання п'ятого завдання. Нам необхідно побудувати кут, градусна міра якого 90 градусів. Вибрали точку А, проведемо промінь АБ, Прикладаємо транспортир так, щоб центр співпав з точкою А, а промінь АБ пройшов через початок відліку. Нам необхідно побудувати кут 90 градусів. Знайшли позначку 90 на цій же шкалі. З'єднуємо отриману точку з точкою А. А, Б, С. Кут А, С, А, Б у нас 90 градусів. Можна було ще записати кут А 90 градусів, як я зразу і хотіла. Шосте завдання 75 градусів. Вибираємо точку довільну, точка L, проводимо промінь ЛК, прикладаємо транспортир так, щоб центр співпав з точкою L, а промінь ЛК пройшов через позначку 0 на шкалі. І 75 градусів по цій шкалі вибираємо. Поставили точку, з'єднали її з точкою L. Позначили S і ми побудували кут SLK, градусна міра якого 75 градусів. Номер 762 виконано.